Одинадцятикласниця Ірина Протас вперше вирішила взяти участь у конкурсі інформаційних технологій.
В інформатиці можна спробувати е, щось нове, можна експериментувати в кожній із програм. Зараз е, беру, навчаюся в е, пакетному офісі, а потім якби база даних, Word, PowerPoint, е, ем, Photoshop інколи, якби. І зараз е, Delphi.
Євген Газела приїхав до Полтави з села Селещина. Інформатикою хлопець зацікавився, коли у десятому класі перейшов навчатися до обласної гімназії-інтернату для обдарованих дітей.
В принципі, у нас викладається програмування, але поглиблено вивчаю саме самостійно. У минулому році було друге місце на третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з І К Т. Також було у мене призове місце на, у, у конкурсі «Інформатика. Сучасне майбутнє».
В перший день обласного конкурсу Євген збирається писати контрольну роботу.
Завтра, наприклад, буде захист, захист проєктів. Проєкт – це презентація в PowerPoint про рідне село.
Цього року у конкурсі беруть участь вісім команд.
Вони приїздять до нас із міст районів. Ну, от на сьогоднішній день, наприклад, представлені у нас і Миргородська станція юних техніків, представлена Росошанська гімназія, і ЗОШ номер п'ять міста Полтави.
Оцінюватимуть учасників у різних номінаціях, наприклад, веб-програмування, дизайн, офісні вкладки. В кожній визначать трійку кращих.
Уровень подготовки э, достаточно различный, начиная от самого элементарного и заканчивая сильными работами, которые, я надеюсь, мы сейчас посмотрим, все будут э, довольны и все будут э, оценены по достоинству.
Обласний конкурс інформаційних технологій в Полтаві проводять щороку. І хоча останні два всеукраїнський етап його не відбувається, полтавці не припиняють визначати кращих школярів у цій сфері. І сподіваються, що у дві тисячі п'ятнадцятому переможці таки поїдуть представляти область серед інших регіонів.